Вітаю, народи, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт. І я казав, що більше відео по Скірк не буде, поки воно не вийде. Однак я все ж збрехав, тому що є одна тема, яку я вирішив з вами ще обговорити. Тому це відео частково зі зливами, частково ні, вже вам вирішувати, дивитися його далі чи ні. Однак обговорювати механіки в цьому відео я вже не буду, тому додаткової інформації зі зливів ви не отримаєте. Це буде на основі попереднього відео. Однак, навіть якщо ви його не дивилися, я думаю, вам все одно буде цікаво. Що ж, про що ж я хотів поговорити? Це перетин її команд з іншими командами. Тобто, якщо вона вкраде якогось саппорта, чи в неї вкрадуть якогось саппорта, що в результаті стане з її командою, і наскільки вони, усі ваші команди, залишаться грабельними внаслідок цієї крадіжки. Що ж, переходимо до вже стандартного знайомого вам сайту. Ось наші найкращі тіммейти для Скірк. Однак, що як ви не крутили Ескоф'є, тому що у вас немає круток, і ви хочете викрутити ДД, а не саппорта під цього ДД. Тому будемо вважати, що Ескоф'є у вас просто немає. Шенхе може бути на дуже-дуже малій кількості аккаунтів, тому що попри те, як виглядає персонаж, її анімації і таке інше, вона дуже вузькоспеціалізований саппорт, якого можна використати найкраще тільки за Аякою, а до решти кріо-персонажів це просто, ну окей, якщо є Шенхе, можна взяти її. Тому, скоріш за все, її у вас не буде. Далі в нас Фуріна та Єлань. Ці два персонажі, скоріш за все, є на більшості аккаунтів, однак їх хоче використовувати дуже-дуже багато різних команд. І причому вони хочуть використовувати обох цих персонажів. Тому, якщо, наприклад, одна з ваших команд це, наприклад, Хутао, то вона захоче грати з цими двома персонажами і, скоріш за все, захоче закрити свою команду якоюсь Шилонен. Ось у вас вже два персонажі вкрадені Хутао і два персонажі ви не вибили. Тому ваша Скірк залишається з досить обмеженими опціями. Давайте розберемо ці опції і найкращі з них. Що ж, найкращий гідроперсонаж, що нам залишається, це Сінцю. Його можна замінити ще Моною, або додати плюс до Сінцю Мону. Далі наступним варіантом є Кендіс. Це теж хороший варіант, можна додавати сюди Кендіс. Вона бафає звичайні атаки на 40 і більше відсотків, і також, можна сказати, хоч щось та й дамажить. Плюс вона може носити саппортський сет, знать і бафати усю команду, включно з Сінцю. Щодо кріо-персонажа, то, на мою думку, варіантів в нас два. Перший варіант – це закрити команду Лейлою. Особливо це буде важливо, якщо ви хочете використовувати на скірк фрі-то-плейний меч, який зараз з'явиться на екрані. От він працює лише зі щитом, тому Лейла в цій команді буде корисною. Плюс на неї можна надягнути міліліт, і він також бафитиме і Сінцю, і скірк. Ще одним варіантом буде взяти сюди Шарлоту. Вона може носити книжку з бафом на атаку, а також використовувати той самий міліліт. Так, вона це буде робити гірше, ніж Лейла, однак може це робити. Власне, Мона теж може використовувати міліліт, і десь на 7 секунд вона його бафне. Тобто половину ротації скірк буде працювати і міліліт від Мони, і її ульта. Щодо таких персонажів, як Міка чи Далія, це теж цікавий варіант. Однак, якщо використовувати Міку, то він лише хілитиме і бафитиме швидкість атаки. За моїми підрахунками, баф на атаку від Шарлоти дає більше, ніж баф на швидкість атаки від Міки. І при цьому в Міки має бути C5 та повністю прокачана навичка, щоб він давав 25% швидкості атаки. Тому Міка поганий вибір в цю команду. До того ж, навіть попри те, що він може закрити кріорезонанс, аплікація кріостатусу буде замало, тому що тут у нас є Сінцю, та якщо ваша Кендіс C6, то вона також додасть своєї аплікації. І в результаті кріостатусу там майже ніколи не буде, якщо це, звісно, бос. Щодо Далії, то він, крім швидкості атаки, дає нам щит. І в цьому випадку можна використати, наприклад, ось таку команду. Це, мабуть, буде найкомфортніше з базових команд, тому що тут у нас є зрізання демеджу від Сінцю, хіл від Шарлоти та щит від Далії. Таким чином, Скірк буде максимально захищена з усіх сторін, і померти такою командою буде вкрай важко. Однак, щодо демеджу, це буде приблизно те саме. Так як Далія щитовик, то він також буде активувати ось цей меч на скірк. Якщо ж у скірк буде Сігна, то, звісно, команда стане трішки сильнішою. Якщо ваша друга команда Мавуйка, то вона якраз нікого не краде у скірк. Тому ми можемо просто взяти і прибрати цих двох персонажів і поставити замість них тих же Єлань та Фуріну. У цьому випадку ми отримаємо досить сильну команду. Якщо ж у вас немає Фуріни, то замість неї, звісно, можна взяти Сінцю. Якщо ж вам потрібен щит, бо в цьому випадку його в нас немає, то я б радив замінити Саме ось так поставити, тобто взяти Єлань, Сінцю, Лейлу і Скірк. Якщо у вас Лейли немає, тоді можна поставити сюди Далію, а Сінцю поміняти на Шарлоту. Однак, за моїми підрахунками, використання Єлані в цьому слоті і Сінцю в цьому слоті приблизно дорівнюють одне одному, якщо в Єлані немає Сігни. Отака от історія. Тому що Єлань насправді не настільки багато дамажить, якщо в неї немає Сігни. Що ж, тут мені здається все зрозуміло, і хоч і опцій досить багато, однак вони приблизно рівні між собою і відрізняються за демеджем не дуже сильно. Щоб було зрозуміліше, з ким можна порівняти damage команд Скірк, я познайомлю вас з новою своєю табличкою. Ось вона виглядає наступним чином. Я почав потроху збирати дані по різних командах, щоб якось зорієнтовувати вас, наскільки сильний той чи інший персонаж в різних командах. Як бачите, тут дуже багато невілетів, тому що він, мабуть, один з найпопулярніших персонажів, і в нього дуже багато різних команд. Тому я здебільшого тут тестував саме його, також тут є Вареса, Мавуйка, Іто, Арлекіно, Хутао, Навія, навіть Іфу я сюди додав, Йоймія і все. В мене ще є дві команди, які я не підрахував, але планував, поки що руки до цього не дійшли, тому що в обох цих командах треба рахувати кількість реакцій, і це не так буде просто, треба робити відео, записувати, це треба дивитися на практиці. Щодо цієї таблички, які правила я використовував при її складанні? Всі п'ятірки за замовченням C0. Якщо ж вони мають сузір'я, це відмічено C1, C2, ну і так далі. Всі персонажі використовують або free-to-play зброю, або мають допис R1, тобто використовують свою сигнатурну зброю. Четвірки за замовченням мають C6. Кожен персонаж має 30 середніх корисних ролів на своїх артах, розрахованих оптимізатором. Тому результати таблиці можуть бути покращені якістю ваших артефактів. Тут вони далеко не перфектні, вони просто середні, тобто рівень, до якого можна дійти, витративши раціональну кількість часу. Ротації здебільшого взяти з Дискорду оптимайзеру, особливо щодо персонажів, яких в мене немає. Тому деякі результати таблиці можуть бути покращені використанням невідомої мені ротації. І в сумарний damage команди врахований damage кожного персонажа, навіть якщо це 30 тисяч демеджу. Так, я тут був доскіпливий. Однак найголовніше, дані моєї таблиці не можна порівнювати з будь-якими іншими таблицями.
Бо умови в кожній будуть різні. Якщо ви в когось побачите, що якась команда дамажить, наприклад, 150 тисяч ДПС має, а в мене ця команда має 120 тисяч ДПС, то це не означає, що моя команда слабша за ту команду. Це означає просто, що умови різні і тому результати різні. Щодо Скірк, то я для неї склав окрему табличку з отакими опціями. Отже, це в нас Скірк з Сігною, Єлань, Сінцю, Лейла. В цьому випадку так, Лейлу можна було б замінити на когось іншого, однак я для наглядності вирішив цього не робити. В цьому випадку damage, очікуваний цієї команди, буде між демеджем Мавуйки під Діоною, Беннетом та Шилонен та Хутао з Сігною, з Фуріною, Єланню та Шилонен. Тобто це дві досить сильні команди, при тому, що в нас тут використовується тільки одна Єлань та Скірк має Сігну. Якщо ж Єлань замінити на Кендіс, то ця команда стане приблизно дорівнювати за демеджем Мавуйці, Діоні, Беннету та Шилонен. Мавуйка тут без Сігни, звісно, однак, тим не менш, як ви знаєте, вона навіть в такій команді може закривати контент досить вдало. Тому те, що Скірк у майже фрі-то-плейній команді, хоча з Сігною, має такий же ДПС, це досить гарна ознака. Бо, наприклад, команда Іто з Сігною, Чіорі, Горо та Джунлі має трішки навіть менший damage, ніж команда Скірк. Ви можете помітити, що damage з ротацією тут 1380, а тут 1279, однак ротація Мавуйки, вона досить легко дається 18-секундна. Так, в нас тут Діона, однак можна її використовувати на кожну другу, наприклад, ротацію, і це все одно працюватиме нормально. Щодо Скірк без Сігни, то, як бачите, її можна порівняти з Йоймією з Сігною, однак в досить сильній команді, тому що тут у нас є і Шилонен, і Юнзинь, і Єлань. При тому, що Йоймія — це single target персонаж. Тобто, якщо цілей буде дві, то Йоймія одразу буде падати в ефективності. У Скірк такої проблеми немає. І навіть у команді з Єланню, Сінцю, Лейлою та без своєї Сігни, яка, як я вже казав, досить багато дає їй. Як бачите, це навіть більше, ніж 10% сумарного демеджу команди, а це дуже багато. Тож показники цієї команди достатньо високі, щоб закривати весь контент. І навіть в найдешевшій команді з Кендіс, Сінцю та Лейлою Це все одно damage, як на мене, прохідний. Тому що, за моїми підрахунками, потрібно десь приблизно 3-4 мільйони демеджу спричинити, щоб закрити одну половину безодні за 1,5 хвилини. І як бачите, ротація 20 секунд, якщо все робити правильно, то в нас вийде 1 200 000 демеджу. І за хвилину це вже буде 3 мільйони 600 тисяч. І до 4 мільйонів не вистачає зовсім трішки. Тому навіть якщо потреби в демеджі будуть ще трішки вищими, ця команда все одно зможе закрити контент, навіть у цьому дивному, досить слабкому складі. Наостанок скажу наступне: якщо хочете мені допомогти заповнити цю табличку, то пишіть в коментарях ті команди, які я мав би сюди додати, тому що вони є дуже популярними і, наприклад, ви часто бачите, що закривається безодня саме ними. Якщо ви ще й напишете, яка саме там ротація в цього персонажа, це буде взагалі чудово, особливо якщо цього персонажа немає на моєму аккаунті, тому що так я можу погано знати різних персонажів. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!